Колеса під артиклем 1222 рожевого кольору, такі світлі, рожеві, отакі красиві коліщатка, подвійні, характерна риса, червона смужка вверху. Звертайте увагу на розміри, ширина одна, ширина друга, глибина, розміщення кріпежів. Це не суттєво, можна завжди переробити, засверлити нові дирочки для кріпежа. Коліщатко подвійне, розбирається тут досить комфортно, якщо потрібно замінити одне коліщатко. Також є ось заглушка. Якщо її вибити, оця вилка, ось вона проходить, видно, як відділяється солідол, змазано все. Вилка знімається. І можна оцю штуку, не знімає з валізи пластикової, замінити саму вилку, якщо вона зівпадає. Але, звісно, краще встановити нове. Важливо, є різниця між правим та лівим. Якщо ви от придбали, дістали, поміряли одне, там раз приложили, а там в палець щілина між валізою і колесом. Не спішіть, візьміть друге і теж прикладіть <laughs> на те ж місце. Можливо, все воно щільно приляже. Коли вибираєте, дивіться, щоб зівпало хоча б процентів на 70. Головне — це оці ось широти. Тоді воно плотно приляже, там плюс-мінус, невеличка щілинка, то все компенсується, втягується. Тут навіть можна просверлити болтиком, затягнути до валізи, буде надійно. Але якщо там взагалі не зівпадає, то вже шукайте краще другі. Ну, перше, це візуальний ось характер, червона смужка. По ній далі дивимось. Подвійні, подвійні. Далі висоту, ну і, звісно, оці головні розміри.